Друзі, привіт! Сьогодні знімаю для вас відео «Карта дня». Сьогодні я візьму карту з прекрасної колоди а, послання архангелів. Ось така колода. І так. Вау! <laughs> Карта «Блестящая идея». Архангел Уриил. Да, ваши мысли направляет Господь. Обязательно воплотите эту идею в жизнь. Так, і що нам хоче сказати ця карта? Ну, по-перше, ви на коні. Ви на коні. Зараз всі, як то кажуть, стечение обстоятельств у вас в руках. Ви абсолютно зараз ваш золотий час для матеріалізації будь-яких ідей, для матеріалізації будь-яких ваших задумок. Зараз ви ресурсні, зараз ви сильні, зараз ви мощні, <laughs> вольові, незламні. Ось, дійсно, енергія, ось ви бачите, в руках в нього стріла і ніби така блискавка. Тобто блискавичні, блискавичні, дуже багато енергії, дуже багато такого енергії прориву, дуже багато енергії перемоги, перемоги над негативними установками, перемоги над кармічними програмами, перемоги над минулим. Тобто все розвивається супер круто, все розвивається так, як вам потрібно, все розвивається так, як вам на благо. Ось. Так, і ми тут бачимо не простого коня, ми тут бачимо єдинорога, так? Тобто такого казкового персонажа, який хоче нам сказати про те, що ви маєте здібності, ви маєте тонкі здібності, ви маєте дуже велику силу впливу, дуже велику силу думки, і цим також потрібно користуватися. Тобто ваша енергія сама по собі дуже сильна і мощна, і ще плюс ваші здібності дуже сильні і дуже такі пронизливі. Розвивайте свої здібності, довіряйте їм, довіряйте своїм відчуттям, своєму шостому чуттю, тому що <laughs> йде інформація про те, що багато людей намагаються більш довіряти іншим людям, яких вони слухають. От. Тобто тут треба направити фокус уваги в себе і прислухатись до себе, а що на, на рахунок цього відчуваю я. Так, яка моя думка на рахунок цього, і які мої відчуття, які мої м, такі тонкі е, антенки, так, стосовно цього, що я відчуваю. Довіряйте собі більше.
І дійсно ви вийшли, тут прорив, вийшли з кармічних програм, дуже багатьох років страждань, дуже багатьох років незрозумілостей, дуже багатьох років всіляких проблем. Дійсно вийшли, знаєте, як з пещери. От мені просто йде така картинка, що ніби з пещери ви виходите, з темної такої печери, виходите в світло. І прямо не те, не те, щоб виходите, а прямо прориваєтесь, прямо вибігаєте, знаєте, з таким молнієносним, з такою молнієносною енергією переможця. Ось, дійсно, вам все вдалося, вам вдалося відпрацювати дуже багато чого, я вас вітаю, ви дуже сильні. І тепер цю силу, тепер оцю, оцей задор потрібно направити на якусь е, вашу ціль, на якусь вашу мету, так? Подумайте, чого ви хочете від життя, чого ви хочете від себе, і постарайтеся це воплотити в реальність. Або навіть е, не обов'язково воплощати в реальність, поставити собі якусь велику мету. Поставити собі щось таке, що вас запалює, зажигає просто е, з півоборота. Так? Щось таке поставити собі якусь ціль, яка буде вас тільки однією думкою вже гріти. Коли ви думаєте про це, щоб у вас просто весь гормональний коктейль підіймався в крові <laughs> від цього. І потрошку дійсно робити кроки для того, щоб це воплотити в реальність, так, матеріалізувати це. Взагалі-то все шикарно, я вас вітаю, ви молодці великі, вам вищі сили шлють великий привіт. І прямо я бачу, як ангели хлопають вам, оплески для вас, і все прекрасно. Ви любимчик Всесвіту, і все буде добре. Дякую, що прослухали мій коротенький розклад. Я прошу вас ставити лайки, підписуватися, коментувати. Я читаю всі коментарі, буду дуже рада вас бачити, чути. Дякую.